Так, закінчив зараз одне замовлення і якраз є час трошечки, чуть-чуть хоч прибратися в майстерні. Ще бардачок є, але вже тут от ця частина, вже, так сказати, можна, можна дихати. <laughs> От. Не знаю вже скільки, скільки часу минуло, як я почав робити цей стенд. Завжди якесь нове, нове поліпшення. Треба час, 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 час. І треба знайти коли і як. Тобто цей стенд я общий зробив, я поклав цю французьку планку суперову, де я можу чіпляти різні речі. І <clears throat> зараз дивлюся, що мені не вистачає, не вистачає такі удобного, так, щоб я міг поставити, ну, накаплюється отаких висячих. Е- не вистачає такої висячої полочки. Я так наблюдаю, як вона потихесенько е, модернізується, так? От раніше я такі прості робив, воно висить ось так. А тепер ось воно ось такий. От, покажу. Спереду спеціально я зробив. Отак, щоб можна було сюди поставити ось так. Раз. А тут іще полочка, де я натикав разного там клеї, там якісь від лобзика, ну, коротше. Тому зараз беру потихесенько і зроблю ще одну таку ж саму. У мене вже приготовлені, приготовлені оці площадки з французькою планочкою, так? Ось воно. А тут залишилося на цю, на це місце поставити мені то, що мені потрібно. Я думаю, зроблю ще ось таку одну. Отаке під, отаке під стамески. Теж чітко воно мені тут підійшло, суперово. От, під отвертки теж доволі непогано. Оці малі теж під сверлика. Ну так накаплюється, ну капець, дуже багато. От. Деколи беру на виїзд. А як взяти? Можна просто взяти, так підняти. От, підняв.
І поклав машину і пішов далі, так? Ну, такий варіант. До речі, цю я нову зробив, таку площадку широку, а раніше було ось такі. Ці набагато вмістительні і набагато чіткі. Вони тут частина йде прямо, а частина йде на уклон. Отак ліпше класти. На уклон чи прямо. До речі, тут я теж на швидку руку так зробив. Думаю, що ззаду ще, при... ще таку частину я можу зробити е, іще сверликами, тому що накаплюється. Тут я так поставив спеціально таке для мебелі, так? Ну, хоча попрацював деколи від мебелі і появляється опять десь тут. Ну, раз і кладу на місце. <laughs> От такі. І скаплюється, накаплюється інструменту більше і не хватає. Не хватає, не хватає. Все хочеться розшир... розширюватись. От якось так. Ну, треба так, поміж роботу, поміж все успіти. От я, я зміг тут, тут французька планка, все зроблено тут, тут французька планка, але я не вспів е, довести. Ну, не можеш ти за один раз, тому що підганяють, підганяють постійно замовлення, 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 замовлення. От. А я мусив край. От як я роблю щось собі, ніби краду. <laughs> І со стидом. Це так погано, що це капець. Ладно, беру таке, зроблю, ну так як премію, да? Зроблю собі один такий ще кусочок стенда, тому що не вистачає. І доб'ю і вже, думаю, що і чи завтра мені потрібно буде от порядок навести. В цілому так, уже підходжу, вже чітко. Все. Кайфую тут.